Всім привіт! Сьогодні ми говоримо про нове звернення президента Польщі Анджея Дуди стосовно переміщення ПВК «Вагнер» на територію Білорусі, тому як тема досить серйозна, а також поговоримо про вже декілька існуючих факторів, які можуть якби бути ознаками того, що Росія збирається напасти на Польщу або робити якусь провокацію на польсько-білоруському кордоні. Дивись це відео до кінця, обов'язково став йому лайк, щоб його побачило якомога більше людей. І після цього, звісно ж, пиши в коментарі, звідки його дивишся. Дивіться, друзі, зараз ми поговоримо про виступ президента Польщі Анджея Дуди на брифінгу, а потім розберемо по пунктам всі якби ті ознаки того, що щось може бути, щось може відбуватися, якийсь збройний конфлікт на польсько-білоруському кордоні, причому найближчим часом. По-перше, президент Польщі Анджей Дуда вважає, що переміщення ПВК «Вагнер» і її ватажка Пригожина до Білорусі є дуже тривожним і дуже поганим сигналом. Про це він сказав у вівторок на своєму брифінгу ще у Варшаві перед вильотом в Гаагу на міжнародну зустріч. І є пряма мова Дуди. Ми бачимо, що відбувається на Сході, відбувається фактична передислокація російських військ групи Вагнера до Білорусі і разом з її ватажком Євгеном Пригожином. Це дуже негативні сигнали для нас. Ми хочемо донести це до наших союзників. Тобто бачимо, що Польща постійно реагує на ті зміни, які відбуваються на кордоні з Білоруссю. А тепер давайте по пунктам. Я вам свою суб'єктивну думку донесу, чому я вважаю, що може бути збройний конфлікт саме на території польсько-білоруського кордону. По-перше, вже декілька років відбувається постійне нагнітання на польсько-білоруському кордоні, яке пов'язано з доставкою туди нелегальних мігрантів з країн Африки, Азії та Близького Сходу. І якщо ми говоримо про останні місяці, то там постійно нарощується кількість біженців, постійно нарощується кількість людей, які намагаються перетнути цей кордон. Всі ці люди мають російські візи, тобто вони приїжджають, наприклад, в Москву або навіть на територію вже Білорусі одразу, літаками їх привозять, їм видають російські візи і далі везуть автобусами до польсько-білоруського кордону, і якби вони типу мають перетнути кордон і поїхати там в Польщу, в Німеччину і так далі. Ця операція російських і білоруських спецслужб, вона триває вже декілька років, але останні декілька місяців це максимально, вона набирає максимальних обертів, і вже також представники польської влади говорили, що пік якби цієї напруги буде найближчі місяці. І навіть та стіна, її посилення кордону зі сторони Польщі не допомагають утримати всю цю навалу, тому як ці люди там збираються, їх там стає все більше, і зовсім, ну, якби і не завжди вони там є зі своєї власної волі. І це перша ознака. І якщо ми говоримо, власне, про збройний конфлікт, то цих людей можуть використовувати просто-напросто як живий щит. І, можливо, тут вся якби головною причиною, чому російські спецслужби підвозять цих людей на білорусько-польський кордон, є не просто дестабілізація ситуації в ЄС з біженцями, а, можливо, цих людей туди наганяють і будуть наганяти ще більше, щоб в майбутньому їх використати як живий щит. Це перша ознака. Друга ознака – це, звісно ж, новина, яку опублікував білоруський партизанський канал «Білоруський Гаюн» декілька тижнів тому, де повідомлялося про те, що в межах 30 кілометрів від польського кордону зі сторони Білорусі почали активно будувати оборонні рубежі, фортифікаційні споруди, різні стрілецькі позиції, різні позиції для вкопування техніки з тієї сторони. Тобто таке робиться тільки в тому випадку, коли там має якби проходити якась лінія фронту. І як би не дивно, ми не могли зрозуміти останні 2 тижні, чому ж це відбувається, чому все будується, до речі, дуже активно, бо там працюють не тільки військові, а там так само залучають до роботи і цивільних. Тобто ці рубежі будуються дуже і дуже швидко. Це друга причина. Третя причина, звісно ж, це клоунада за цим маршем, коли я не буду зараз вдаватися в деталі, але якби клоунада з цим маршем, що типу спочатку вони там кудись йшли, потім Лукашенко подзвонив до Пригожина, це все зупинив, і польська, і білоруська сторони офіційні вони заявили про те, що Пригожин разом зі своїми бойовиками може піти на територію Білорусі, і типу ця приватна компанія, вона буде існувати вже на території Білорусі. Тобто у випадку війни не буде жодних претензій, типу як до Росії, бо Пригожин мав з Росією конфлікт, тут він уходить в Білорусь, і далі все, що буде відбуватися з цим угрупуванням Вагнера, це вже все буде тільки на совісті Пригожина. І таким чином Росія повністю вмила руки в цій ситуації. Тобто, тому як напад буде відбуватися зі сторони, власне, Білорусі, а ці війська групи Вагнера, вони не будуть абсолютно нічого мати до Росії, до офіційної Росії, яка зараз є при владі, і у випадку навіть якогось збройного конфлікту Росія буде казати, що ми тут ні до чого, нас, будь ласка, не трогайте. І якщо вже навіть позиції готові, на кордоні є живий щит, і можна просто-напросто обстрілювати територію Польщі, і якби Росія буде тут ні до чого. Білоруси і Лукашенко також можуть сказати, що ми тут ні до чого, це все Вагнер, ми не можемо там з ними впоратись і так далі. Це третя ознака. Четверта ознака – це підвищення рівня оцієї активності ІПСОшної на території Польщі, збільшення там кількості агентури і так далі. Також якби оце все російське ІПСО на території Польщі, воно негативно впливає і на відношення поляків до війни в Україні, на відношення українців і так далі. Тому це четвертий пункт, який також є дуже важливим для того, щоб змінити якось думку поляків до ситуації, яка відбувається в Україні. Це четвертий пункт. П'ятий пункт – це те, що згідно з інформацією з відкритих джерел, на території Білорусі вже почалася рекламна кампанія з набору, з рекрутингу нових людей до оцього бандитського групування групи Вагнера. І якщо цей контингент буде збільшуватись, то зрозуміло, що треба, ну, далі будуть його якось використовувати. Це наступний пункт. І саме через це, я думаю, президент Польщі Анджей Дуда і постійно виступає з якимись заявами. Я думаю, саме через це було віддано під час отого Пригожинського марша, було віддано команду привести всі сухопутні і не тільки сили Польщі оборонні якби в найвищу готовність. Хоча на той момент якби весь цей конфлікт відбувався за багато тисяч кілометрів від території Польщі. Чомусь Польща тоді так зреагувала, і на це також ніхто не звернув жодної уваги. І також зараз є багато інформації про те, що, можливо, оці вагнерівці будуть йти на територію України з Білорусі, якщо вони, звісно ж, туди попадуть і реально туди будуть передислоковуватись. Але згідно з інформацією наших офіційних джерел, там є досить серйозні оборонні рубежі, і я не думаю, що вагнерівці туди будуть заходити і просто якби атакувати ці позиції, тим паче, що їх там будуть чекати. Якщо ж ми говоримо про Польщу, там немає жодних фортифікаційних споруд, там є просто стіна, яку можна просто знести одним танком і собі спокійно проїхатись. Зі сторони Польщі ніяких окопів, ніяких фортифікаційних споруд і рубежів немає, мінних полів немає, тому в Польщу можна заходити без жодних проблем, як мінімум для того, щоб зробити якусь провокацію. І одразу ж з цього в нас випливає наступне питання. Для чого взагалі робити оцю провокацію, для чого нападати на Польщу? По-перше, для того, щоб в цій ідеальній ситуації Росія може на міжнародній арені заявляти, що пригожинські війська до нас абсолютно нічого не мають, вони взагалі, в нас з ними був конфлікт, і це все злочинці. Це по-перше. А для своїх внутрішніх користувачів, тобто для мешканців Росії, Якби під виглядом оцієї провокації можна сказати, що от ми, дивіться, ми вже на Польщу напали, якби чи Польща там, скажуть, напала на Білорусь, а ми просто захищаємось, і дивіться, ми вже воюємо проти всього НАТО, там вже відбувається реально якийсь збройний конфлікт, тому це якби стане їх причиною, через яку вони пояснять, чому вони програють війну в Україні. Тому я думаю, що це особисто моя теорія, я не є якимось військовим експертом, але просто всі ті обставини, які відбуваються останніми місяцями на польсько-білоруському кордоні, постійно тримали мене в тонусі. І підводячи підсумки, бачимо, що там зараз формують живий щит з громадян третіх країн Африки, Азії та Близького Сходу. Поляки по ним стріляти не будуть, росіяни, ми знаємо, стріляють по всіх, тому це буде їх живий щит, яким вони будуть захищатися. По-друге, захисні рубежі на кордоні з Польщею, які строяться зі сторони Білорусі, тобто вибудовуються цілі позиції. З них можна як з артилерії обстрілювати територію Польщі, так і можна там тримати якісь війська, тримати якусь оборону. Це по-друге. По-третє, оця вся клоунада з цим маршем і під приводом цього маршу перекидка військ на територію Білорусі. І четверте, що Росія якби офіційно не має до цих військ і до тих дій, які в подальшому можуть відбуватись, не має з ними нічого спільного. Вони, типу, на весь світ розіграли вже таку клоунаду, коли вони можуть чітко сказати: ні, ви ж бачили, що ми з ними воювали, вони навіть там наші літаки позбивали, ми до них нічого не маємо, розбирайтеся з ними. Це на зовнішню, а на внутрішню вони пояснять, що от, да, з НАТО ми воюємо, отака от ситуація. Тому це моє припущення. Я просто собі вирішив зібрати якось ці всі факти в одне ціле. Плюс ми бачимо, як президент Польщі Анджей Дуда реагує на ці всі дрібні деталі. Я думаю, що, звісно, що і розвідка НАТО, і розвідка Польщі, вони про цю ситуацію знають трохи більше. І саме тому постійно закликають і Штати, і всіх інших партнерів, членів НАТО, вони постійно закликають до того, щоб будувати якісь охоронні споруди, рубежі, перекидувати туди контингент, постійно проводять якісь навчання і так далі. Бо, скоріш за все, в них є якась інформація про те, що якась подібна кампанія на польсько-білоруському кордоні буде готуватися. Я, звісно, надіюсь, що якимись і дипломатичними, і військовими, і розвідними якимись методами цієї ситуації удасться реально якось уникнути, але на сьогоднішній день особисто я, виходячи з інформації з відкритих джерел, бачу, що провокація реально може бути. І якісь навіть бойові дії можуть відбуватися на території Польщі. Тобто я нікого не хочу лякати, це просто моє припущення. Ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під цим відео. Буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Буду вдячний за поширення цього відео в соціальних мережах. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.